Такий спаринг легенький. Артем на техніку працює, Рудюк, а Аріна Сіваш більше силові удари, дозволено їй силові удари робити. Вона дівчинка, от ми її накатуємо, щоб вона не боялася підходити. Ударом, Аріна, підходь. Ударом і дихай, дихай мені. Артем молодець, бля, акуратно працює. Десь Аріна, якщо ручку опустила, то він її наказує, щоб вона не забувала. Акуратненько, акуратненько, да. Хорошо. Аріна, ручки вужче, не забувай, передні ручки підходь, обмануй. Голова, живіт, живіт, голова. Що це такого, така отрижка пішла, я ж підскочив. Хочеш інфаркт получити біля вас? Давай, піджимай, піджимай. Дихай, Аріна, дихай постійно. Думай, думай сама, роби комбінації, які тобі працювала, сама, сама. Да, молодець. Резче ручки викидай, дуже довго, Аріна. Він співає втекти, резче ручки викидай, максимально швидко. Аріна, розслаб, стоп, розслаб ручки. Максимально швидко викидай ручки, максимально швидко. Не вкладайся, максимально швидко викидай ручки. Добре, да. Там в сторону уходь, уклон забігання. Хорошо. Хорошо, Арина, молодець. Ну що поставали, пацани, працюємо, зараз ви спарринг станете. Молодець, молодець, Арина, агресивніше. І передню ручку, передню ручку, голова, живіт, живіт, голова, постійно шукаєш. І пробий, да, умничка. Жорстче бий. Артема можна бити, мені вже опиту хватає. Топ, молодці. Це третій раунд, другий раунд був.